Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Олена Озерова. Вважаєте, що нематеріальні активи – екзотичний об'єкт обліку бюджетної установи? Ані трохи. Поговоримо, які зміни в обліку нематеріальних активів треба врахувати з 1 січня 2025 року. Мінфін наказом номер 338 затвердив зміни до національного положення стандарту бухгалтерського обліку в державному секторі 122 «Нематеріальні активи». Розглянемо 6 головних новацій. Перша. З 1 січня 2025 року на стандарт 122 не поширюватиметься на повноваження та права, особливості обліку яких визначають інші облікові стандарти в держсекторі. Зокрема, він не регулюватиме операції із наданими правами на постійне користування земельною ділянкою. Друга. З 2025 року не є нематеріальними активами витрати на внутрішньо генеровані бренди, заголовки, назви видань, переліки користувачів послуг та інші подібні за своєю сутністю об'єкти. Відображати ці витрати потрібно в складі витрат того періоду, в якому їх понесли. Третє. Мінфін відкоригував порядок переоцінки раніше переоцінених нематеріальних активів, для яких неможливо визначити справедливу вартість через те, що активного ринку немає. Із 1 січня 2025 року актив облікуйте за переоціненою первісною вартістю на дату останньої переоцінки, коли використовували дані активного ринку. Четверта. Якщо у 2026 році очікуєте змінити строк корисного використання нематактиву або переглянути умови отримання майбутніх економічних вигід на кінець звітного 2025-го, перегляньте не тільки строк корисного використання, а й ліквідаційну вартість та метод амортизації. Зміну строку корисного використання, ліквідаційної вартості та методу амортизації покажіть як зміни облікових оцінок. П'ята. На кінець кожного звітного року оцінюйте активи з невизначеним строком корисного використання на наявність ознак невизначеності строку їх корисного використання. Обґрунтуйте причину, за якою встановили невизначений строк експлуатації в примітках до фінзвітів. Якщо цих ознак немає, встановіть строк корисного використання. Шоста. Із 1 січня 2025 нараховану амортизацію відображайте збільшенням суми накопиченої амортизації нематактиву та витрат. Виняток, коли витрати включаєте до собівартості іншого активу та його балансової вартості. Більше інформації про зміни в обліку нематеріальних активів з 1 січня 2025 року шукайте в е-журналі «Головбух Бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!